Цей сезон був такий складний багато в чому для дорослих команд, а для дітей тим більше. Чемпіонат ДЮФЛ не відбувся, натомість був придуманий на ходу фактично кубок. Як взагалі це все відбувалося?
Ну, так і відбувалося, що половина там, хтось за кордоном, хтось не за кордоном, будемо грати, не будемо грати, до чого готувались. І місто, і потім в один прекрасний момент і чемпіонат міста, і чемпіонат України. Будь ласка. Ну, так і готувалися. Шкода, що не витягнули ці моменти, не додавили якісь. Понятно, що вони старші, що вони скоріше, може, сильніші ще. Але моменти такі треба вижимати, забивати. Знов там ціна помилки, стандарти, і ми не йдемо далі.
Загалом, як наскільки важко в такому саме віці грати старшим? Мабуть, коли чим старший, тим ця різниця нівелюється.
Да, зараз ми попадаємо якраз в цей рік, там, де гормонально вони починають рости, і дехто вже вилітає там, по 10, по 15 сантиметрів, хтось ще маленький, хтось народився з початку року, хтось в кінці року. І такий поки що розбаланс у нас якраз у цей рік він гормональний, у них ріст починається. Тяжко. З старшими поки що тяжко. Вони, може, і технічніше, і скоріше, ну, скоріше думають, технічніше, може, там оснащені краще, але тяжко проти більших, мощних грати. Те, що запланували, взагалі не проходило, бо ми спочатку були в Німеччині, потім хтось повернувся, хтось ні. По факту збирали команду вже на ходу, <laughs> як є. Та багато хто залишився за кордоном з дітей і вже тут добирали, тому що 13 у нас 13-14, а якщо ще хтось травмується, там хтось захворів, була така проблема, да, і вже збирали вже по ходу чемпіонату.
Які плани на наступний сезон? Тобто вже має відновити чемпіонат ДЮФЛ і, можливо, хтось ще повернеться, ви якось на контакті з цими дітьми?
Думаю, що все буде залежати від ситуації в країні, чи вони повернуться, чи ні. Бо є діти, які приїжджають додому, до батьків, до бабусь, перевідувати, але ж повертаються знов туди, бо батьки переживають за їхнє здоров'я. Це від ситуації буде залежати в країні, наскільки вона буде спокійна. Надіємося, що буде швидко наша перемога і всі повернуться, і буде повноцінний чемпіонат ДЮФЛ.